Вітаю! З вами Аліна Бережна і час погоди на телеканалі ВІККА. У понеділок на нас очікує переважно похмура погода, без опадів. У Черкасах стовпчики термометра піднімуться до 7 градусів вдень та опустяться до 2 тепла вночі. В Умані та Звенигородці небо буде затягнуте хмарами. Температура вдень 6-8 градусів з позначкою плюс, вночі 2-4 вище нуля. У Каневі та Золотоноші очікується мінлива погода. Тут буде від 5 до 7 градусів вдень та всього 1-2 вночі. У Смілі та Чигирині також похмуро. Синоптики прогнозують 6-8 градусів тепла вдень та 1-3 вночі. А Центр допомоги армії продовжує допомагати військовим. Волонтери просять приносити ліки від застуд, вірусів та жарознижувальні препарати за адресою Благовісна 170. Долучайтеся і підтримайте наших захисників. До зустрічі на телеканалі ВІККА!